Слово Боже для вас. Євангеліє від Марка, 15 глава, стишки 22, 25, 33 по 41. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвяти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникають темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце. Була ж третя година, коли вони розп'яли його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус крикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік це справді був Син Божий». Були й жінки, що дивилися здалека, між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова, молодшого та Йосифа і Соломія, що слідом за ним ходили, йому услуговували, як був він у Галилеї, і багато інших, що з ним були, перейшли в Єрусалим. Цей уривок Євангелія від Марка описує про смерть Господа нашого Ісуса Христа, про Його розп'яття, про те, що діялося в ті години, коли Він помирав. Ми приходимо до храму і бачимо образи, бачимо ікони і молимося, молимося. Кожна людина приходить до храму, щоб спастися. В той час, коли Ісус був бичований, розп'ятий, було важко зрозуміти, що через таке страждання буде спасіння.
там, де є страждання. Так само і в нашому житті, якщо так можна сказати, посеред наших проблем, невдач, приходить і наше спасіння. Будьмо певні, що крізь наші падіння, невдачі чи помилки простягається шлях до нашого спасіння. Якщо ми прагнемо пройти через це все з Богом, то, знаючи це, Він обдаровує нас спасінням і освячує нас. Навіть в тих обставинах, у які ми своїми людськими розумінням не можемо на це сподіватися. Також мене сьогодні торкнуло, що були жінки під хрестом. Учні повтікали, а жінки слабкі лишилися біля Ісуса, які йому обслуговували в Галилеї. Вчимося від тих жінок бути мужніми, бути мужніми навіть у різних проблемах, навіть тоді, коли смерть. Вони бачать розп'яття Ісуса, свого Вчителя, і вони мужньо з Ним співпереживають, з Ним співстраждають. Дякую тобі, Ісусе, за те, що Ти мені подарував спасіння, за те, що Ти мені показуєш сьогодні мужність цих жінок. Навчи мене бути мужньою і мудрою в різних обставинах мого життя, щоб я могла покластися на Тебе і довіритись Тобі. Амінь.